Добрий ранок, брати і сестри. Знову радий бачити вас на молитовному служінні проекту «Разом плюс». Приєднуйтесь щоранку о шостій годині безперервне молитовне служіння від початку війни. У вівторком, коли моя черга проводити служіння, ми з вами торкаємось великої, важливої, актуальної теми для кожного з нас, як повернути Бога у наше життя, як поставити його в центр, адже від цього залежить все, що відбувається в нашому житті, не тільки в нашому житті, але в житті тих, хто поруч з нами. І для цього ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла, зараз ми вже з вами в другій книзі Самуїла. І сьогодні в нас дванадцятий розділ другої книги Самуїла. Ми з вами будемо читати, сьогодні досліджувати з тринадцятого вірша. Я коротко нагадаю, що було, кажуть, в попередній серії. На початку цього розділу Господь посилає пророка Натана для того, щоб відкрити гріх Давида. Розповідається притча, і пам'ятаєте, дуже бурхлива реакція Давида на все це. Він сам собі виносить вирок, ну а далі вже, коли цей захист був знятий серця Давида, він був відкритий, Господь через Натана дуже прямо говорить: слухай, ти мав таке світло, ти мав такі благословення, такі можливості, ти займав таку посаду, ти звершив таке служіння. І говориться, що ти зробив чітко. Забрав, вбив, організував, тут, то, то, все чітко. І потім говориться, що далі буде в твоєму житті. Також гріх має, кажуть, певну ціну, певний наслідок. І досить суворий такий серйозний вирок, ну, відповідно до позиції, статусу Давида, ким він був. Господь враховує це також. І ось тринадцятий вірш. Після вироку є подальша реакція Давида. тринадцятий вірш, дванадцятий розділ, вірш тринадцятий. Після цього Давид сказав Натанові: я дійсно згрішив, згрішив перед Господом. А Натан же відповів Господу: Господь простив твій гріх, і ти не помреш. Ось, ну, такі короткі слова. Я дійсно згрішив перед Господом. Коротка фраза Давида, але ми розуміємо, скільки, скільки там всього за цим і за нею. Ми знаємо, що якщо порівнювати Саула, да, царя і Давида, ті фрази звучали з уст обох цих людей. Да, да. Але в чому різниця між Саулом і Давидом? Зовні виглядають ті самі слова, але була велика різниця. Саул, до речі, казав ці слова, що я дійсно згрішив три рази, я згрішив, да, Давид п'ять разів.
Але чому, чому ем, Давид прощений, чому Саул не був прощений? Ну, перш за все, ми розуміємо, що Саула не було покаяння. Ми пам'ятаємо, розглядали все детально. Він більше був зацікавлений своєю зовнішньою репутацією, своєму статусі, говорив до Самуїла, не звертався до Бога. В нього не було, ну, цього прямого зв'язку, цих стосунків да, з Богом, з Господом. Він був недуховною людиною. Ну і також нам варто зрозуміти, коли Давид каже, що я згрішив, це я зробив перед Богом, я дійсно згрішив, нам варто прочитати, і це сьогоднішнє домашнє завдання кожному з нас, Псалми тридцять перший і п'ятдесятий. Ось що стоїть, як мінімум, да, за цими словами. Взагалі, в Псалтирі є сім покаянних псалмів Давида, але ці, зокрема, вони якраз адресовані до цього випадку, конкретні, до вчинку, який він зробив, вбивши Урію, взявши, вчинивши перелюб, взявши Вірсавію, і там все розписано, і тому якби і звучить потім, що і прощення є, да, гріх знятий, тому що пророблена величезна робота в своєму серці. Це не просто була секунда, це текст нам так змальовує. Насправді було величезне, грандіозне, велике покаяння, глибинне покаяння. І дуже рекомендую сьогодні, давайте ми особисто прочитаємо псалми тридцять перший, п'ятдесятий, ну, у залежності нумерації, яка у вас Біблія, да? Ну, перш за все, що гріх перед Богом, да? Цей гріх перед Богом. Давид каже, я дійсно, я, це я, це не хтось, це не президент, це я. Я беру на себе відповідальність. Я от за це, я згрішив, я винен перед Богом. Що би ми з вами не вчинили, да, там, всередині, зовні, перед людьми, перед державою, ми повинні розуміти, що це є гріх перед Богом. І в цьому вірші, в тринадцятому, в цьому одному вірші є вся Біблія, суть Євангелія. Я згрішив перед Богом, і Натан каже, гріх Господь твій простив, і ти не помреш. Грішник може жити, він буде жити, якщо він сповідається, якщо він визнає, якщо він кається, якщо він отримує прощення, якщо він, да, перемагає благодаттю Божою, Господь прощає, знімає цей гріх. Господь каже, ти будеш жити. Грішник може жити. В цьому є сьогодні блага вістка до нас з вами, грішних людей. Да, ми повинні усвідомлювати, що Давид був царем, і йому було важко визнати. І Давид ніде себе не виправдовує. Він бере відповідальність, каже, це я. Я це чинив. О, якби людина могла сказати ці слова раніше, правда, все було по-іншому.
Якби ми з вами вчасно могли визнати, сказати це. І відповідь Господа, подивіться, вона відразу, коли людина визнає, сповідається, кається, просить про милість, написано, Господь простив твій гріх, і ти не помреш. Миттєва відповідь Господа, якщо ми робимо все згідно волі Божої, Слова Божого, і щиро визнаємо. Але, як кажуть, прощення, оце спасіння, да, сняття гріха, воно починається з того, що ми повинні визнати, назвати речі своїми іменами. І вірш чотирнадцятий. Але оскільки ти своїм учинком збезчестив Господа перед його ворогами, то твій новороджений син неодмінно помре. Ха, яка висока ціна, да? Яка висока ціна. Давайте розберемо цей вірш. Тут говориться про те, що Госп-, що Давид збезчестив Господа перед ворогами. Ось чому така висока ціна, платня за цей гріх. Бог прощає, але є наслідки. Бог бажав зцілити Давида від сили присутності гріху. Ось в чому Євангеліє, не просто зняти гріх, а те, щоб ми не повторювали більше цього. Забрати силу гріха від нас, забрати присутність гріха. Ну, якщо ми з вами далі читаємо, ми більше ніде не згадуємо, що Давид, Давид вчинює саме цей гріх. Гріх перелюбу. Нема цього більше ніде. Ну і, безумовно, в нас з вами виникає таке питання, да, твій новонароджений син неодмінно помре. Ну і якби вчинив та гріх Давид, да, а чому, <laughs> кажуть, має відповідати, нести все оцей син, тільки який народився. Він ж, як кажуть, ще нічого такого серйозного не зробив. Як нам це все зрозуміти? Давайте ми спробуємо розібратись сьогодні у цьому питанні. І для цього ми прочитаємо з вами декілька місць. Повторення закону, двадцять четвертий розділ, вірш шістнадцятий. Не карай смертю батьків за синів, і не карай смертю синів за батьків. Кожний понесе смерть за свій власний гріх. Книга Вихід, двадцятий розділ, у нас буде вірш п'ятий. Давайте ще тут подивимося дещо, яке нам потрібно для нашого сьогоднішнього дослідження. Книга Вихід, двадцятий розділ, вірш п'ятий. Який карає, да, за гріхи батьків дітей до третього, четвертого покоління тих, хто ненавидить мене. Да? Ну і ще в нас одне місце. Це Єзекіїль. Книга пророка Єзекіїля. Давайте ми відкриємо. Єзекіїль, вісімнадцятий розділ, вірш, у нас буде вірш двадцятий.
Книга пророка Єзекіїля, вісімнадцятий розділ, вірш двадцятий. Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Праведність праведного з ним і залишається, а беззаконня злочинця впаде на нього. Як це нам все зрозуміти? Да? Ми з вами читаємо, да, приклад такий яскравий, що таке протиріччя, да? Що сім онуків Саула були вбиті. Пам'ятаєте, Давид це вчинив, да, такий суд, син, сім синів онуків, да, онуків Саула, які не були винні, да, але їх, як кажуть, приносять в жертву, їх вбивають. Да. Бачимо тут новороджений син Давида також. З іншого боку, ми читаємо, що діти не відповідають за батьків і так далі, і так далі. Зовні нам здається, що є протиріччя, правда? Як ви розумієте ці вірші? Як нам усунути це протиріччя? Ну, перш за все, що Біблія – це дуже гармонійна книга, в Біблії немає протиріч. Нам потрібно, як кажуть, зрозуміти, в чому суть, як кажуть, питання. Ну, давайте по порядку будемо розглядати. Це непросте місце. Ну, перш за все, що оцей уривочок Єзекіїля і повторення закону, що тут говориться про судову практику в Ізраїлі. Це перше важливо, це судова практика в Ізраїлі. Відповідальність є особистою. Наступний момент – це юридичний та моральний принцип. Є наслідку гріху. Да. І смерть дитини Давида – це знак для Ізраїлю. Бо Бог не закриває очі на гріх. Ми розуміємо, що дитина не є грішною, не є грішником, да, а є жертвою наслідків гріхів Давида. Тобто є судова практика, і там відповідальність кожного, не може діти відповідати за батьків і батьки за дітей. Ми це розуміємо, це юридично, це судова практика. Сьогодні, до речі, так само є і в державі. Да? Але в випадку е, заповіді Божої, да, закону Божого, ми там цитували вихід, випадок Давида, випадок е, онуків Саула, да, сім онуків Саула. Мова йде про наслідок, наслідок е, гріхів, ну, Давида чи Саула. Якщо ми візьмемо історію Саула, да, оце онуки, ви дослідіть цю історію більш детально, силочка – це Ісуса Навина, дев'ятий розділ. Там був укладений договір, да, завіт між гаваонітянами і Ізраїлем, і Саул був представником Ізраїля, да, була порушена клятва, справа національної честі, і Саул зробив гріх від імені всього народу.
І це, коли Давид виправляє цей момент, це не було свавілля Давида, да? Це був акт відновлення справедливості між народами. Також варто врахувати, що в біблійній культурі царська династія розглядалася як одна, одна ціла. Батько, син, онуки – це одне ціле, як одна родина, одне, один, Біблія навіть вживає один дім, да? Дім. Дім Давида, дім Саула. І нащадки вони також представляли царя. Ну, так побудовано було суспільство. І це відновлення клятви на рівні народу. Тож ми з вами підсумовуємо і повинні сказати, що є карне, де право, правовий принцип, який вказується в повторенні закону, да, і Єзекіїль, а є наслідки гріху. Врешті-решт, за Богом останнє слово, право та суд, він виносить вердикт. Над Давидом був Божий суд. Да. І, звичайно, ми до кінця не знаємо про цих онуків Саула, <laughs> можливо, вони були учасниками навіть. Текст, текст нам не говорить, чому. Ми повинні це зрозуміти. Це була національна провина. Саул порушив договір з гаваонітянами, який був укладений в ім'я Бога. І хотів би ще, мабуть, на завершення прочитати вам цитату з книги Патріархи і Пророки, розділ, де говориться про Адама, про гріхи Адама, про падіння Адама. Так от уважно послухайте, що тут говорить пророк Божий. Хоч гріхи батьків часто відбиваються на дітях, та діти ніколи не будуть покарані за гріхи батьків, якщо вони самі не стануть їхніми учасниками. Отож, роблячи такий підсумок, ми розуміємо, що в Біблії протиріч немає, це Божа книга. Є різниця між Божим судом, особиста провина, і історичними наслідками гріху. Отож, я думаю, що сьогодні була край важлива тема. Ми розглядаємо ще, да, оцей тринадцятий, дванадцятий розділ другої книги Самуїла. Але давайте ми зосередимо свою увагу на, ще раз прочитаємо ці слова. І після цього Давид сказав Натанові: «Я дійсно згрішив. Це я. Я згрішив перед Господом». Натан же відповів Господу: «Господь простив твій гріх, і ти не помреш. Але оскільки ти своїм вчинком збезчестив Господа перед його ворогами, то твій новонароджений син неодмінно помре». Будемо молитися сьогодні про те, щоб Бог нам дав покаяння, щоб ми були мужніми, сміливими, відвертими перед Богом, могли визнати свої помилки. Будемо молитись про те, щоб Господь дав нам мужності і пом'якшення наслідків гріху, благодать Божа є. Ну і, безумовно, євангельська вістка про те, якщо ми Все зробимо згідно Біблії, да, і щиро визнаємо і розкаємо в своїх гріхах. Написано, що і Господь прощає твій гріх, і ти не помреш. В нас є надія. Надія на прощення, надія на те, що ми будемо жити, надія на те, що ми будемо мати життя вічне. Давайте об'єднаємось в цей час в молитві. А дорогий Господь, у цей ранок ми знову приходимо до Тебе з подякою за пережиту ніч, за життя, за те, що ми відкрили очі сьогодні і в числі живих, за те, що ми можемо читати Слово Твоє, вчитись, вчитись на чужих помилках. Сьогодні, Господи, ми почули євангельську вістку про те, якщо ми визнаємо наші гріхи і покаємось, ми, Господи, можемо мати прощення, ми можемо мати життя, ми можемо мати життя вічне. І це, Боже, Ти обіцяєш в Слові Своєму не тільки Давидові, але також і нам. Отець Небесний, ми довіряємо Тобі сьогодні власне життя. Будь ласка, нехай запевни кожного сьогодні у своєму прощенні і в житті. Боже, даруй мир сьогодні нашій країні, благослови учасників цього молитовного служіння, тих, хто буде дивитись в записі. Просимо сьогодні про пробудження України духовне, про пробудження нашої церкви. Злий духа на нас святого, не відкинь нас сьогодні в наших помилках і гріхах. Нам потрібно це Євангеліє. Почуй нашу молитву, благослови нас, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.